Як відбувалась кража духовного майна росіянами у українців? А як виявляється, дуже часто і не треба нічого було красти. Українці самі відмовлялись від своєї спадщини, від свого коріння, ну якби в пику, на зло, емоційно, не думаючи. Але на зло українці роблять тільки собі, а росіянам від того тільки щастя. І ось вам яскравий приклад. Мінкульт прибрав ім'я Чайковського з назви Національної музичної академії України. Тільки тому, що композитор народився в Російській імперії. А походження то по татовій лінії у Чайковського українське. Подивіться його біографію. По батьковій лінії походив з українського роду Чайок. Чайка – це старовинне прізвище козацького походження. Так, батько композитора одружився з росіянкою. Але татові гени є татові гени. І всю силу рода взяв Петро Ілліч Чайковський. Це і є унікальне нематеріальне майно, на якому й тримається сила нації, самобутність, велич. І ми беремо і отак от відмовляємось від власних генів, від походження нашого. Навпаки, треба сказати, це наша людина. Ага, розмріялись, щоб ми вам віддали Чайковського, нашого українця. Оце і є вже боротьба на ментальному рівні своє не віддавати. Злість має бути правильною і праведною. Злість правильна і праведна тоді, коли ви не віддаєте своє ворогу. На даний момент в інформаційному полі стоїть інформація, що український народ відмовився від Чайковського, не визнає його українського походження, і тому цей могутній український рід, генофонд, служить Російській Федерації, приносить їм енергію, велич, силу і прославляє їх у всіх сенсах на міжнародній арені.